Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні я знайшла для вас щось знову з Аврори. Дуже неочікувано ми будемо відкривати адвент з Аврори, але перед цим нам треба щось зробити. У мене немає адекватних пояснень моїй поведінці. Просто, знаєте, я повинна закріпити пляшку на своїй голові і надіятися, що вона нікуди звідси не дінеться. Я просто дивилась відео в інстаграмі, і це нічим добрим не кінчилось. Знаєте, друзі, пляшка поки зісковзує. Дубль два. Я створю пляшці основу. Опа! Дубль два, друзі. Мені здається, цього разу експеримент повинен бути більш успішним. <laughs> У мене немає виправдань. Що вона робить, запитаєте ви? А я вам не скажу. Я вам не скажу. Я вам не скажу, коли почнеться Різдво, але знаки будуть. Знаки будуть, друзі. Вау! Ви не подумайте, друзі, це тільки перший шар. Ми тільки починаємо. Якщо ви думаєте, що це кінець нашого шляху, то ви помиляєтесь. Чи схожа я на ялинку? Не думаю. Але мене вже не зупинити. На диво, я, я ж доросла людина, да? І у мене уже кілька років не було відчуття свята. От його просто не було. Не було. А зараз воно є. От я сижу перед вами і, друзі, ще вам скажу, свято є, свято є. І давайте розпочинати відкривати, друзі, адвент-календар. Гіпго! Адвент-календар м'які іграшки. Хто переживає? Хто переживає? Куди я буду дівати цей хлам? Це не хлам, друзі, кашечки, це не хлам. Я приймаю з вами ванну. І починаємо перше віконечко. Що ми бачимо? Ми бачимо білочку. І, друзі, перша іграшка у нас білочка. І, звичайно, як ви думаєте, ми тут зібрались? Ми зібрались, щоб наряджати мене. Білочка. Друзі, друге віконечко. О, левенятко! Дуже добре, подивіться, яка гарнюня. Слухайте, що я вам скажу? Воно мене щиро радує, того що у нього така гривка. Я її розчешу і навіть, може, повішу на ключики, того що мені дуже подобається. Ну і, звичайно, це може вішати на ялиночку і, звичайно, давати котикам гратися. Тому іграшки точно не пропадуть.
Свято наближається, свято наближається. Боже, яка я нарядна. Відкриваю третє віконечко. До речі, слухайте, віконечко відкривається легше, ніж адвент-календар з качечками. І у нас тут бурундучок, чи хто це? Якийсь гарненький. Боже, ну він дуже схожий на оцього попереднього руденького. Давайте ми його сюди повісимо. Так, друзі, четверте віконечко. Дуже важко вилазить. Ні, там що, так вони однакові? Ні, вони трошки різні. Боже, яка краса. П'яте віконечко. Боже, сніговичок, я вже бачу. Ой, чудово, таке новорічне. Подивіться, яка краса. Ну, шарфічок, якщо чесно, я б йому перев'язала. Я не люблю, коли погані деталі, знаєте? Так, різдвяну е, іграшку я вішаю в центр своєї композиції. Шоста іграшка. Знаєте, що хочу сказати? Що дуже криво, от вони в якійсь пластмасці, і вона дуже криво розміщена, бачите? І щоб дістати іншу іграшку, треба залазити прямо туди. О, як мило! Подивіться, який нарядний бант! Дуже гарні деталі, я дуже задоволена. Так, я хочу кудись гарненько його повісити. Подивіться, як гарно. Так, відкриваю сьому. Щось рожеве. Свинка. Дивіться, свинюшка. П'ятачок поганенький. Тут прям сліди клею, і він, мені здається, відпаде. Кудись я б його посадила сюди на верхівочку. Восьма іграшка. Відкриваю. Хто там у нас? О, мишенятко якесь. Боже! Таке дуже гарне, друзі. Подивіться, яке мишенятко. У мене, знаєте, на ялиночці, як ви могли помітити, у мене багато мишок. І от вона піде туди. Друзі, я дуже задоволена те, що нас чекало у восьмій комірочці. Може, подивіться, як святково. Ой, бачите, порвалося. Хто там? Черепашка чи хто? Ой, мамонт! Боже, яка чудова ідея! Подивіться, слоненятко наполовину слоненятко, наполовину мамонт. Він в такому волохатому кожушку. Дуже гарна іграшка. Єдине, у мене вже закінчились нормальні заколочки. І я їх буду вішати, ну, на такі якісь інші, бачите? Не дуже гарно, ну а що ж робити? О, левенятка і мамонт, бачите, як вони гарненько поєднуються. Так, це хто у нас? Жабеня! Мені якраз під ялиночку буде. Гарненько. Так, щось бачу жовтеньке. А що це таке? Я не, я не знаю. Хто знає, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це таке. Я поки віддам собаці гратися, я не знаю, що це таке.
О! Яка краса! Боже! Ідеально, друзі, блакитний леопард. Дуже гарно. Я хочу кудись в центр. Боже, друзі, блакитний леопард розбиває мені просто серце. Відкриваєш чотирнадцяту комірочку, і тут дві іграшки. Тут у нас качечка Дональд Трамп, бачите, зачіска яка? І якийсь як Доббі. Ну, така як овечка, чи що це, не знаю. Мені подобається насправді. Не хочеться вішати на себе Трампа, звісно. Давайте я зроблю сережку. Місця нема вішати його. Давайте отут. Опа. О, хто там у нас? Маленька бібізяна. Уже на ялинці місця так мало. Краса. Шістнадцята комірочка. О, знову мишенятка чи хто? О, сло, с, с, боже, віслючок! Клас! Люблю віслючків, мені дуже подобається. О, Різдво! Святий Миколайчик! О, чи Санта-Клаус. Краса. Ну, це щось таке, що треба обов'язково в центр вішати, того що воно підходить під тематику. О, хто упав? Віслюк! Боже, друзі, хто не знає, що вдягнути на Новий рік, все, берете за п'ять гривень цей дощик в Аврорі, купуєте три штуки, купуєте календар, все, ви готові. Дев'ятнадцята комірочка. О, як мені подобаються хижі кішечки. У нас до леопарда блакитного є тепер тиги... тигрюля. Тигрюля. Так, іди сюди. Відкриваю двадцяту комірочку. Панда. Панда. Гарнюня панда. Так, хочеться щось, знаєте, біля обличчя, щоб було. Так, ми підходимо до кінця. Боже! Це найгарніше, що я сьогодні бачила. Подивіться, яке рожеве. Матір Божа, воно волохате, воно миле, воно крольчатко, воно рожеве. Я вважаю, що це перемога, друзі. Хочу сюди. Це точно те, чого мені не вистачало. Я в захваті. Хтось... О, пес! Пес майонез! Божий бант помаранчевий. Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон, пес Патрон. Друзі, пес, пса Патрона сюди треба влупити.
Пес Патрон, куди ти? Так. І, друзі, у нас залишилось дві камірочки. І я не буду, я не пам'ятаю, що це за камірочки, показую. Це останні камірочки, дивіться. Корівка, корівка Юлька і, пес, і, і цей олень Рафаель, яка... Оце дуже новорічне, треба ось сюди влупити. Боже, вже ніде нема пустого місця, понімаєте? О, Боже. Ви знаєте, мені стає доволі важко це все тримати на собі. Корівка в центр композиції. Так, друзі, весь календар відкритий. Що я скажу вам по календарю? Що оці камірочки, вони погано співпадають з оцими камірочками, які є. І легше відкрити цей календар і отримати зразу всі іграшки, але, звичайно, календар ми купуємо, щоб його відкривати. По-друге, я такої різдвяної насолоди вже давно не відчувала. Подивіться на цю красу. Я така щаслива, що купила цей дощик і зробила це безумство. По-друге, мені вже важкувато його тримати. В цілому, я повторю, що <laughs> я не знаю, з чим це пов'язано, того що новини жахливі. Все не так. Ну, типу, зна... що нас жде, взагалі не ясно. Але у мене вперше за декілька років, я не знаю, мабуть, за багато років, у мене вперше є відчуття свята, різдвяний настрій, і я хочу щось робити. Я не знаю, не знаю, з чим це пов'язано, але я відчуваю прилив усього всього шоколаду в свою голову, не знаю, друзі. Я ще ходила в сільпо, я вже всюди походила, я всюди походила, але в сільпо я зайшла в сільпо. Це ж зараз ідуть жахливі баталії між Сільпо і Авророю, того що Сільпо продає за дві тисячі зірочки, які складаються самі, розумієте, рукодільний набір. Аврора продає ці зірочки, вона, по-перше, вкрала дизайни, по-друге, вона продає їх по сто гривень. Я, якщо чесно, не купила, бо я не знайшла, але ось різдвяна колекція, я купила пінчики, там пінчики з виглядом павучка, там оце от все прикольно. Козл, ко, козличок, от взяла пінчики, класно. Ну, а, а в Сільпо, ну, дороговато, реально дороговато. Я, до речі, бачила ще в інтернеті, я не пам'ятаю, на якому сайті, але оці штуки, е, також набори для творчості, козлики, зірочки і так далі, по п'ятсот гривень. А Сільпо, ну, реально, оці іграшки хуроцькі по п'ятсот гривень теж, я не поняла, якщо чесно. Там кажуть, що це колаборація з, з якимось, е, май... коротше, це щось типу ручної роботи. Але я щось не оцінила, вони мені такі якісь совєтські, не знаю. Нічого не купила. Я, якщо чесно, більше зацікавилась набором, там я бачила, ну, онлайн в додаточку, що там є набор, типу, Е, зробити гномичків на ялиночку. От, ну цей набор я не знайшла, а онлайн я купляти не захотіла. Ще я хотіла вам похвастатися, ще я хотіла вам похвастатися, що я пізнала всю насолоду, коротше, оцих, ну, цих діамантових, поняли, да, мозаїк. І я, коротше, увімкнула ось ці дивні дива, і я тикала ось цю мозаїку, і це взагалі це такий пустий мозг, це надо всім, я в шоці. А так, що я вам скажу, буде ще одне відео дуже з неочікуваним адвент-календарем. Якщо ви повеселились, ставте свої вподобайки, пишіть, що ви думаєте, чи буде хтось робити собі на Різдво таку ж ну, шапочку. <laughs> Мені здається, що це об'єктивно краще, ніж шапочка з фольги. Це взагалі це такий новий рівень. І пишіть, як ваш різдвяний настрій. Що ви робите, щоб його підтримувати? Ох, мені здається, що нічого не піднімає різдвяний настрій, як сто кілограмів шоколаду в крові, друзі. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. І до зустрічі! Я дуже повеселилась сьогодні з вами. Дякую.